Сьогоднішній арешт є наслідком арешту жінки за незаконне зберігання вогнепальної зброї, який стався у травні 2024 року.
Понад 50 років ув'язнення – максимальний строк за сукупністю статей. За даними федеральної поліції, Фузіямі можуть інкримінувати злочинну організацію відмивання коштів, ухилення від валютного регулювання, шахрайське управління та незаконну діяльність фінансової установи. Але знаєте, що цікаво? Сам Фузіяма заперечує свою причетність до фінансових пірамід, зокрема до компанії D9 Club, про яку ми розповідали в минулому розслідуванні. Це та сама фірма, яка завдала інвесторам збитків у розмірі 200 мільйонів реалів. Це близько 40 мільйонів доларів, аргументуючи тим, що його повне ім'я Карлос Хосе Соуза Фузіяма не фігурує в жодному судовому провадженні. Але ж інтернет все пам'ятає. У мережі є кадри, де Фузіяма отримує чек на 22 тисячі доларів як промоутер D9 Club.
Uma salva de palmas para ele! Com um ganho de 20.
До речі, після цієї афери він запустив Майнінг Експрес, власну компанію хмарного майнінгу. Масштабну схему зареєстрували в Україні у 2018 році, обіцяючи інвесторам щоденний прибуток. До речі, інвестиції компанії склали 100 мільйонів доларів.